Коли я побачив цей міні фен на AliExpress, відразу вирішив спробувати, і скажу чесно, він перевершив усі мої очікування. Це справжній must-have для тих, хто займається рукоділлям, крафтом або просто любить працювати з термоусадкою, пластиком чи аквареллю. Основні переваги: швидкий нагрів. Буквально за кілька секунд температура повітря досягає двохсот градусів Цельсія. Це ідеально для швидкого висушування фарби, термоусадки або плавлення клею без довгого очікування. Безпечне використання: сопло оснащене спеціальним захисним ковпачком із термостійкого пластику. Завдяки цьому можна без остраху працювати з пристроєм, а після використання одразу прибрати в ящик, не боячись, що він щось поплавить. Зручний довгий кабель. Довжина кабелю дозволяє комфортно працювати без обмежень у русі. Це особливо важливо для тих, хто часто змінює місце роботи або працює в умовах майстерні. Компактність та зручність. Фен має невеликі розміри двадцять два цілих п'ять десятих сантиметра на чотири цілих сім десятих сантиметра, тому його легко зберігати навіть у найменшій скриньці для інструментів. Його вага мінімальна, що зручно при тривалому використанні. Універсальність: підходить для ембоссінгу, рельєфного тиснення на папері, термоусадки, наприклад, для електроніки або оформлення подарунків, плавлення пластику та клею, сушіння акварелі та інших фарб, роботи з полімерною глиною. Простота у використанні: немає зайвих кнопок чи складних налаштувань. Просто підключаєте пристрій, натискаєте кнопку, і він починає працювати. Головне – дотримуватися оптимальної відстані три-п'ять сантиметрів та кута сорок п'ять градусів для ефективної роботи. Що потрібно знати перед покупкою? Обмежений час безперервної роботи. Виробник рекомендує не використовувати пристрій більше десяти хвилин безперервно. Це не проблема, оскільки фен швидко виконує свою роботу, але якщо вам потрібна тривала робота, варто робити паузи. Китайська вилка. Якщо ви замовляєте пристрій з Китаю, зверніть увагу, що він може мати китайську вилку. Вам може знадобитися адаптер для розеток європейського стандарту. Не підходить для паяння. Цей пристрій не є паяльною станцією і не призначений для роботи з електронними компонентами. Висновок. Цей міні фен – чудовий інструмент для всіх, хто займається творчістю та D I Y проектами. Він швидкий, компактний, зручний та безпечний. Ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених майстрів. За свою ціну це просто неймовірна знахідка. Рекомендую всім, хто шукає якісний та доступний термофен для рукоділля, де купував в описі під відео.
А это що таке?
Fifty rupees. Let's go back and get it.